Пенсійна реформа. Те, чого очікують мільйони пенсіонерів, десятки мільйонів пенсіонерів, те, що має значно збільшити вашу пенсію, те, що так хотілося, щоб вже було прийнято з 1 липня, да? Ну, от, вже трошки до нього залишилось, і щоб вже збільшувалась ваша пенсія. Ну, на жаль, поки що все не так. Як і обіцяв вам, поїхав по Києву, по всім пенсійним фондам, знайшов інформацію про пенсійну реформу, знайшов в дуже неочікуваному місці напряму від заступниці міністерки соціальної політики Дарини Марчак. Напряму. Але, на жаль, вона не така, яку б вам хотілося почути б до кінця. Но є певні здвиги, певні нюанси. Дякую пані Дарині, що відповіла, що зреагувала, що дала відповіді. Тож, давайте розберемося, що там, як відбувається, що з цією пенсійною реформою і на якому етапі вона, і що взагалі очікувати людям, коли нарешті зросте пенсія в пенсіонерів. Тому що пенсіонери ж за що вони живуть? За свою пенсію. Пенсії вкрай низькі, з цим погоджуються усі. І Міністерство соцполітики, і Пенсійний фонд, і всі кажуть, що з цим потрібно щось робити. Пенсійна реформа – це те, що мало б з цим щось зробити. Дивіться, скільки сторінок тексту, який ми весь час ознайомлюємося, я вам розповідаю. Тобто він вже написаний, залишилося лише його прийняти і все, і люди живуть краще. Да, звучить дуже легко, але насправді, на жаль, не все так відбувається. Тож, що буде з пенсіонерами, давайте розберемося. Як ви знаєте, а хто ще не знає, то кажу, що я цього тижня був в Києві. Ну, того тижня вже виходить. Був в Києві, виступав, верніше, проводили ефір з Іваном Хомичем, де обговорювали методи збільшення пенсії. 8 методів обговорили вкрай дієвих, з хорошим результатом, з там майже 100% прийняттям в бік пенсіонера. Але всі через суд. Судові рішення, тому що він адвокат і він займається саме такими справами. І він радив людям, що робити, як до того підготуватись. Тож, якщо ще не бачили, можете подивитись, там 8 категорій пенсіонерів, це більше половини пенсіонерів України, які мають можливість цими такими методами скористатися. І я пообіцяв вам в прямому ефірі, що поїду по пенсійним фондам Києва і дізнаюсь вам інформацію про цю саму пенсійну реформу. І я так і зробив. Я поїхав, їздив на трамваї, метро, самокаті електро, таксі приходилось раз брати, бо не знав, куди і як добратися, там такого незрозуміло було. Но, тим не менше, я поїздив і ходив по всім пенсійним фондам з оцією картинкою, яку я вам вже показував, яку я знайшов в управлінні праці і соціального захисту населення офіційно в Умані, коли зустрічався зі своїми підписниками.
Показував їм цю картинку, поїхав до одного управління, до другого, потім до головного управління пенсійного фонду, навіть фотографувався там, трішки боявся фотографуватись в плані того, що зараз ж не скрізь дозволяють біля будівель, да? Але це ж не стратегічна така будівля, хоча в плані того, скільки там людей, пенсіонерів, всі стоять в черзі, та й не лише пенсіонерів, і молодих. Я ніколи не думав, що там так багато народу, там просто ці білетики беруть, там вже сваряться, а чому він прийшов пізніше, в нього білетик пізніший, а він вже заходить, а я ще ні. Там йому пояснюють, що він по іншій справі до іншого віконечка. Коротше, я був в пенсійних фондах в нас тут по місту, по району, там такого нема. Ну, там є люди, але, ну, знаєте, все так тихо, мирно, спокійно, ніяких черг майже. А тут ого-го-го-го. Ніколи б не аж на сходах стояли. Но бачив, що виходять спеціалісти, консультують, передивляються документи прямо на коридорі, кажуть, чи все хватає, чи чогось не хватає, щоб люди просто так не стояли в черзі. Тобто рух іде, робота йде, людям допомагають, дійсно роблять, це молодці. Но коли я почав показувати цю картинку, да, з Умані, і питати про пенсійну реформу, всі отак зводили плечима, чули, що вона буде, а коли ніхто нічого не знає. І такої картинки в Києві не бачили. Ну, думаю, не бачили в пенсійних фондах, поїду по управліннях праці і соцзахисту, тому що саме в такому представництві я цю картинку сфотографував. Поїхав. Аналогічно. Хоча в одному мені здалося, що головна цю картинку бачила. Я не можу 100% це констатувати, але, знаєте, коли людина бачила щось і так дивиться, то зовсім інша емоція, коли людина не бачила щось і дивиться. Хоча я можу помилятися. Мені здається, що бачила, ну, каже, що в них такої картинки нема. Нема такого плаката, нема такої інформації. Розстроївся, бо не знайшов і почав писати. Писати всім, кого знаю, кого не знаю, і написав Дарині Марчак. Не перший раз я їй вже пишу, вона мені відповідала раніше. У нас майже відбулася зустріч, а тут, до речі, зараз потрібна буде ваша допомога. Але, на жаль, не відбулась. І я написав їй, дякую їй, що дала відповідь, но пані Дарина Марчак стверджує, що цей плакат – це не робота пенсійного фонду. Тобто вони таких не розробляли, не розсилали. Звідки взявся цей в Умані, вона не знає і каже, що, скоріш за все, там застаріла інформація. От вам і на. А ми так на нього надіялись. Ну, принаймні, я надіявся. І думаю, що і мільйони пенсіонерів також надіялись, тому що це шанс для них, шанс жити краще. Що виходить?
Давайте все детально зараз розберемо і зробимо якісь висновки, класні висновки. Тож, виходить, що пані Дарина каже, що то не їхній плакат. Я написав пані Дарині з проханням зустрітися, обговорити все, дати вам відповіді. Можете почитати, це офіційна наша переписка. Поки що інформації не отримав. Ну, зворотнього зв'язку. Тому величезне проханнячко до вас. Напишіть в коментарях, що пані Дарина, поспілкуйтесь з Олександром, поспілкуйтесь з народом, поспілкуйтесь з народною думкою, дайте відповіді, тому що ми, люди, чекаємо на це. Я докладу до цього максимальних зусиль, але бачите, що мене одного, ну, важко простукатись, але з вашою допомогою, з мільйонною підтримкою, просто напишіть в коментарях, щоб зустрілися. Я думаю, що ті коментарі перечитуються і інформація донесеться, і, можливо, буде зустріч, де я вже напряму задам ці питання. В якому стані там пенсійна реформа, коли вона передасться до Верховної Ради, чи взагалі вона буде, що з цією базовою соціальною допомогою, тому що там також питань більше, ніж відповідей. І постараюсь вам все з перших уст. Просто трішечки мені допоможіть. Напишіть в коментарях, щоб зустрілись. Далі, давайте зробимо, знаєте, такий невеличкий флешбек. Це коли спомнимо всі деталі і зробимо висновки, що ж має бути. По-перше, чому ми так всі надіялись на 1 липня? Та тому що міністерка соціальної політики Оксана Жолнович розповіла про це раніше. Давайте подивимось відео.
ЄСВ страхова збільшувати. Також я реально закликаю всіх, будь ласка, сплачуйте ваше ЄСВ в білу, чесно, з вашої заробітної плати, тому що сплата цього ЄСВ і ці тільки кошти, вони прямо розподіляються між пенсіонерами і дозволяють нам реально збільшувати пенсії кожного нашого бабуся, дідуся чи матері і батька. Ми маємо гроші на індексацію, ми точно її плануємо. Більше того, плануємо ще підняти влітку пенсію, перерахувавши її з огляду на пенсійну реформу, яку зараз доопрацьовуємо.
Це моє наступне запитання. Окрім того, що я зацитую вас, я дуже вірю, що вже в 25-му році нам вдасться перерахувати пенсію в бік збільшення. Ви кажете, що плануємо, що кошти на це будуть, інакше б не анонсували цього. І новий час ще ви призначаєте липень 25-го року.
Року, так.
Чого чекати?
У нас так виникло, не буду довго пояснювати, що ті пенсіонери, які вийшли давно на пенсію, ви дуже правильно сказали, що гроші там 2000 року колись були хороша сума, а зараз це зовсім інша сума.
Пояснімо глядачам, да, тому що ми до ефіру говорили.
Наприклад, якщо нам порахували 40% від заробітної плати в 2000 році, і це було, наприклад, 150 чи 300 гривень в абсолютних цифрах, при тому доларі, так, то сьогодні Це зовсім мізерна сума.
При тому доларі.
Звісно, в нас була щороку індексація, але індексація в законі передбачена на рівні 50%, і вона не дозволяла в повній мірі, так виписано законодавство, якісно осучаснювати оці старі суми грошові. І сьогодні вони знецінилися. І сьогодні в нас люди літнього віку, які давно вийшли на пенсію, опинилися в такій не дуже хорошій ситуації в порівнянні з пенсіонерами, що виходять на пенсію зараз. Ми намагаємося цю диспропорцію виправити, і якраз підвищення пенсій найбільше торкнеться тих пенсіонерів, які давніше вийшли на пенсію. Вони всі отримають збільшення. Це буде залежати від їхнього розміру ЄСВ, який вони платили, і їхнього стажу, в кожного буде своє, але вони всі точно отримають збільшення. І друге, на що звертаю увагу, нікому нічого не зменшать. <laughs> Всі, принаймні ті, хто має великі пенсії, сьогодні отримують на своєму рівні. Ми не можемо зменшувати пенсійні гарантії, але для тих, кого вони занижені оцим віком, ми їх плануємо збільшити.
Тепер же ж, коли 1 липня вже майже на підході, бачимо, що руху по пенсійній реформі нема, що її ще нема в Верховній Раді, і робимо висновок, знову ж таки, самі висновок, що з 1 липня вона не приймається. Хоча все доволі таки ще й можливо, да? До 1 липня ще півмісяця, якщо дуже сильно впертися, то в принципі прийняти можна. Но дуже мала доля вірогідності, я, наприклад, в це вже не вірю, що з 1 липня вона прийметься. І тому про то розповідаю. Почали рухатись далі, що в нас 1 жовтня. Бачимо, вже з 1 жовтня не приймається. То що ж робити пенсіонерам? Ну, по-перше, активно слідкувати. По-друге, максимально продвигати відео про пенсійну реформу не лише в мене, у всіх, де ви їх бачите, писати про то коментарі, щоб то доносилось доверху, щоб бачили, що люди ждуть обіцяного і щоб воно приймалося. Ну і по-третє, не втрачати свій шанс зараз тим пенсіонерам, які мають можливість збільшити свою пенсію. Це 8 категорій, які ми обговорювали з Іваном Хомичем на ефірі. І навіть Данило Гетьман, це ось в своєму звітові написав, що 35 мільярдів цього року додатково виплатить пенсійний фонд пенсіонерам тим, хто відсудили свої пенсії. Значить, це працює, 35 мільярдів вже відсудили. І люди вже отримують збільшену пенсію. Тому якщо ви, ну, саме найпростіше, це пенсіонер 19, 20, 21, 22, 23, 24 років виходу на пенсію, то звертайтесь до професіоналів, відслужуйте справедливу індексацію, тому що оцих 100 гривень, що ви отримували, а можна було б отримати відповідно справедливу індексацію в плані такі самі відсотки, як отримали інші пенсіонери. Це 13, 19, 11.
Настільки б зросла ваша пенсія. Тому звертайтеся і працюйте, поки ждемо цю реформу. То що ж буде з цією пенсійною реформою? Тому що, ну, відповідь, що то не наша і це ще не привід панікувати, що вона не буде прийнята до жовтня. Да? Но я в себе на каналі вже не буду опубліковувати відео по пенсійній реформі, аж поки не отримаю офіційну якусь інформацію, щоб не драконити людей, щоб не давати щось, якусь надію, да, а потім вона не справджується, тому що всю інформацію, яку ми отримали раніше, вона була чимось підкріплена. І продовжуємо далі в такому плані. Аж коли буде підкріплена інформація, продовжуємо розбиратися. Але зараз, що маємо? Що з 1 липня на відсотків 95 очікувати не варто. Скоріш за все, до 1 липня вона занесеться лише до Верховної Ради. Чи буде вона прийнята в загальному? Да, буде. Чому буде? Тому що це вимога Європейського Союзу, знаєте, такий конструктивний маяк, який вони ставлять Україні, який треба виконати, щоб вступити в той Європейський Союз. Тому там пенсійна реформа ця також, і вона прийнята буде, це 100%. По-друге, її також вже презентували, показали, навіть текст нам показали і цифри, по яким буде рахуватися. Тому це другий показник того, що вона прийнята буде. На своїй сторінці в Facebook Дарина Марчак сказала, що пенсії – це основна частина її роботи, от саме продумування цієї, скоріше за все, реформи, справедливих пенсійних виплат, ті законопроекти і постанови Кабінету міністрів, які зараз приймаються. Тобто рух іде, рух іде, постанови приймаються. Я про це також розповідав на каналі, що пенсійна реформа має прийнятись, рух іде. Це дуже хорошо, що рух іде. Ще раз дякую пані Дарині, що відповіла на питання, дала людям якусь ясність. Хотілося ще далі отримати відповіді. І знаємо, що ви сильно зайняті, але